День Святого Миколая – це одне з найулюбленіших свят для дітей, наповнене очікуванням дива й подарунків. Діти починають готуватися до цього дня заздалегідь, адже знають, що Святий Миколай приносить подарунки лише тим, хто добре поводиться протягом року. Свято нагадує дітям про важливість добрих справ, щирості та любові до ближніх. А отримані подарунки стають символом того, що кожна гарна дія має свою винагороду.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чорте лиш різки дарує.
Ходить святий Миколай від хати до хати. Гостинцями хоче всіх обдарувати. Справні янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині і найкращій Україні.